Слово Боже каже нам, що праведний, він своєю вірою буде житиме. Житиме своєю вірою. Про це сказав нам пророк Авакум, про це каже нам апостол Павло в посланні до римлян, це він каже в посланні до Галатів, і це він каже в посланні до євреїв, що праведний, а ми є з вами праведні завдяки нашому Господу Ісусу Христу. І наша праведність, вона не залежить від наших вчинків, але це є подарунок від Бога. Коли ми з вами прийняли Ісуса, Бог одягнув нас в одежі праведності. І ми з вами будемо жити своєю вірою. Початок нашої віри був заложений Словом Божим. Коли ми з вами почули благу звістку об Ісусі, коли ми з вами почули Слово Боже, к нам з вами прийшла Божа віра. Це частка Його віри. Алілуя. І тому віра, вона приходить від слухання Слова Божого. Віра, вона продовжує зростати, коли ми з вами проголошуємо Слово Боже в своєму житті. І віра досягає досконалості, коли ми з вами починаємо жити на основанні того, в що ми з вами віруємо. Ми виконуємо Боже Слово. 34-й псалом. 34-й псалом з 9 вірша. Давайте почнемо з другого. Величатиме Господа кожного часу. Хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа. Нехай це чують лагідні й веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Слово Боже каже нам, що коли ми з вами шукаємо Господа в своєму житті, в наших з вами небезпеках, які стаються на нашому життєвому шляху, і коли в цих обставинах ми з вами шукаємо Господа, дивіться, що робить Господь. Він нас позбавляє від наших небезпек. І Слово Боже каже, від усіх небезпек.
Давайте ми скажемо: усіх небезпек позбавляє мене мій Господь. Алілуя! Но ключ, щоб ми з вами шукали Його в цих небезпеках, в цих обставинах. Шостий вірш. Подивіться на нього і засяєте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха Давид заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господь почув Давіда, і Господь завжди почує нас з вами, тому що ми йому рідні, ми його родина, ми народилися від нього. Алілуя! Господній ангел отаборяється навколо тих, котрі бояться Його, і визволяє їх. Ангели Божі визволяють нас. 9-й вірш. Скоштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Слово Боже дає нам пораду, щоб ми скуштували Господа. І тільки тоді ми з вами можемо побачити, наскільки добрий Господь. В церкві нас вчать, як коштувати Господа. Но коштуємо Його ми там, дома, коли ми сам на сам зі своїми велетнями, зі своїми небезпеками, коли ми з вами виконуємо те, що ми знаємо з Божого Слова. Коли ми з вами виконуємо Боже Слово, це і є, коли ми з вами Його коштуємо. 10-й вірш написано так: «Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує». Відсутність браку, відсутність будь-якої потреби. Це є обітниця Божа для кожного з нас, що ми можемо це мати. І ключ в цьому написано боятися Господа, шанувати Його і шанувати Його Слово. 11-й вірш. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Дивіться, Господь позбавляє нас від жодних благ. Но наша частина в тому, щоб ми шукали Його.
Тому, любі друзі, не втомлюйтесь шукати Його. Не втомлюйтесь звертатись до Нього. І як попередньо ми читали, що подивіться на Нього і засяєте. Наш стан змінюється, коли ми з вами починаємо дивитися на Нього, чіплятися за Його Слово. 12-й вірш написано: «Прийдіть, діти, послухайте мене, і я навчу вас Господньому страху». Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? А от якості цієї людини: нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла, чини добро, шукай миру і невтомно проривайся до нього, тому що Господні очі на праведних, і його вуха слухають їхні благання. Слово Боже каже нам, що очі Господа на нас з вами, і Його вуха, вони слухають наші молитви. Ми можемо це відчувати, а ми можемо цього і не відчувати. Но від цього Слово Боже не змінюється. Який Господь? Господь такий, як Його Слово говорить про Нього. І якщо Слово Боже каже нам, що ми перед Його очима, любі друзі, так воно і є. І якщо Слово Боже каже, да, що Він слухає наші молитви, слухає наше благання, значить так воно і є. Праведний своєю вірою буде житиме. Ми з вами не можемо вірити в те, в що ми хочемо. Но ми можемо вірити в те, що ми почули від Бога і узнали про Нього. Ми тільки що прочитали, який є Господь, що Він говорить про нас і що Він говорить про себе. І це що? І це приносить в наші серця віру. Тому, любі друзі, ми виконуємо Слово Боже, ми виконавці Слова Божого, і ми коштуємо в своєму житті, який є Господь. Ми виконуємо Слово Боже.